Ви не уявляєте, скільки просто годин я лазив, шукав саме цю B M W. Саме ось цю B M W я шукав уже. Я лазив по розборці, лазив по сараям, лазив по аукціонам. І все ж таки, мабуть, спустя десь годину я все ж таки її знайшов на аукціоні. От така ось розбита <laughs> корчелига, яку ми будемо превращати в лялечку. А почнемо ми з того, що нам треба виграти цю ласточку. Її оценка вообще два. Ну, блін, дивлячись на те, на що вона похожа, то я впевнений, що там реально десь два відсотки оця оцінка, це, мабуть, ще й перевищена оцінка. Тому що, ну що там ціле? Ну, двигун цілий, здається, і все. Більше я нічого не побачив такого прям цілого. Ладно, будемо відновлювати. Саме головне, що я її знайшов. Я її так довго шукав. Ви, ну, реально, ви не представляєте, скільки годин я її шукав. Да, купили ми машину за тридцять п'ять тисяч шістсот тридцять чотири ти-, шість, тридцять п'ять тисяч шістсот тридцять чотири бакси. Е, да, в гараж. Поїхали. Блін, нарешті. Ну, от просто ніхто не представляє, наскільки це довго було. Я сидів, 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 тикав, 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 тикав. Ще тим більше ця загрузка, вона ж теж не, не супер бистра у мене. Ой. Всі зв'язки зайшлися, і я її все ж таки знайшов. І це саме класне, що я можу вам сказати. Да, я буду це довго повторювати, тому що я реально дуже довго її шукав. Це, ну, у мене вже настільки, я вже думав, все, я, напевно, її не найду. Хоча я її дуже хотів. Так, ну що ж, давайте тоді приступати. А приступати ми будемо до того, що продамо Пагані Зонду нашу, Пагані Хуайра пока-пока. Майже сама потужніша вийшла в нас машина, але, ну, коротше, не супер уж потужна. Дивіться, е- купили ми її за тридцять сім тисяч, прибутку чисто ось чотириста тридцять сім тисяч і продаємо. Майже п'ятсот тисяч просто за паганьку, за пагані. Ой, да, це в мене <laughs> на одну із серій. Я ще там прикупив бусик отакий, я хочу його зробити, чесно кажучи, але це вже потім буду робити. Хочеться якийсь прикольненький зробити. Ну, поки на аукціонах лазив, кругом лазив, то, блін, чом би і ні. Так, давайте відразу приступимо до того, що ми її помиємо, а не покрасимо. Да, не покрасимо, кажу, а помиємо. Угу. Пожалуйста, на моєчку. Так, ну, я дивлюсь, вона в нас в червоному такому кольорі. Чесно, я не хочу її залишати в цьому. Хоча, в принципі, а не пойму, а що це, блін, така, така текстура, наче це карбоновий якийсь... Е, карбоновий капот, ну по факту ж ні, навірно, який він може бути в сраку карбоновий. Знаєте, я, мабуть, що її залишу в отакому червоному кольорі. Хоча ні, який червоний? B M W іде тільки синій. B M W повинна бути синього кольору завжди. Тому що це її фірмовий кольор, і мені дуже подобається синій кольор. Так, добре. Перетягуємо, ремонтуємо, давай.
Все. Кузов, в принципі, відремонтований, окрім навісних оцих е, панелей кузова. Так, а ця не знімається. Ні, ця не знімається. Добре. Знімаю все, що бачу просто. Ну, оце отак машину купую з аукціону. Поки вона до мене приїхала в Україну, вона ще стала ще побитішою, ніж була до цього. Так, хорошо, це все ми познімали і... Знаєте що? От іменно беху я хочу відразу, відразу відремонтувати по кузову. Нема на беху нічого? Ех, так жду, чесно кажучи, хоч на B M W якісь такі прикольні ці штучки. Ну ні. Ладно, все купуємо, все купуємо. А я не розумію, чого воно відразу тут, де ми купуємо, типа воно білого кольору. По факту воно ж должно бути такого, як, ну, ми його купуємо, чорного кольору. Показують нам його завжди білим. Якісь дивні люди тут. Так, я сподіваюся, я тут нову фару поставив. Ну, давайте краще перепровіримо. Да, нову фару поставив, все добре. Це була нова фара. Тому що зараз поставлю, блін, стару фару і потім буду ганяти, думати, а де я що провтикав, де я що не доставив? Що в мене не сто відсотків пише. Ні, ну це бомба B M W просто. Мені дуже подобається. От якби в мене було прям багацько грошей, я би, мабуть, собі отаку взяв чисто в колекцію, аби в мене просто стояла. Не знаю, можливо, раз в рік десь там на якусь виставочку би виїжджав. Але, ну, вона реально бомбічна. Ну, це легенда. Легенда свого времени. І, не знаю, зараз їх, ну, дуже тяжко десь зустріти, от іменно цю B M W. Але вона класнюща. Бог ти мій, яка вона класна. Так, добре. Е, номера, номера. Україна, звісно ж, а які ще мають бути номера? Звісно ж, українські номера будуть. Зараз бистренько ще салончик відновимо і почнемо над нею працювати вже е, цей, всередині оці підвіска, двигун, туди-сюди. Ну, ви всі прекрасно розумієте, що тут двигун буде теж у нас е, незвичайний, як обично. Ну, не знаю, чомусь так повелося, що я дуже полюбив збирати саме модифіковані двигуни, а не звичайні стокові їхні двіжки. Звісно, стокові теж прекрасно, але модифіковані мені якось більше подобається збирати. Ну, якийсь більший кайф, коли ти просто не знаєш, ну, яка буде потужність, і ти такий думаєш, так, а скільки ж в мене вийде там? М-м, стільки чи стільки? І воно по факту так-то, так-то. Так, хорошо. Е-, кузов на дев'яносто сім відсотків. А що я не відновив? Почекайте, а що я поставив старе, значить? Давайте відразу подивимось. Е, що це? Праве скло кузова.
А, ось. Це про те, що я говорив, що інколи буває таке, що я просто не ставлю все як надо. Так, у нас все по сто, в принципі, по кузову. Ідемо її фарбувати. Бистренько, бистренько. Я просто дуже хочу все бистро зробити з цією бехою. Хочеться подивитися на потужність, хочеться подивитися, чи зможу я... Так, заводський колір. Отакий мені іменно подобається. Оцей ось. Оцей ось колір прям реально класний. А є якісь наклеїчки на неї? О, М? А це М-ки. <laughs> Ну таке, звісно, я би сказав, що це колхоз, чесно кажучи. Отакі наклейки на неї ставити. Вона должна бути в своєму оригінальному кольорі, блін. Ну і красна, в принципі, теж непогано. Металік мені подобається. А що, реально отака була? Я щось не пам'ятаю, щоб такого кольору вона була. Так само, як оцей ось какашечний якийсь. Синій, да. Ні, ну оцей самий класний. Чорний вообще. М-м, пушка. Давайте чорну, бандитську зробимо. <laughs> Все, фарбуємо. Поїхали. Давай, все, пофарбували. Блін, ну тепер то вона дивиться. Тепер то вона чітка. Чітка беха. Да, мені, ні, мені реально от такі бехи я просто обожнюю. Оці іменно старі, прям, вони бомбічні. От подивіться просто, яка у нас спереду злюща. Ах, акулка. Хорошо, переміщаємося на підйомничок і починаємо працювати. Ну, всі ви знаєте, що я буду починати, звісно ж, з двигуна. Відразу від'єднуємо коробасік і приступаємо. А, клас, тут даже немає цього... Що, серйозно? Стартер є. Удивляєш. Ну да, це з аукціона, але все одно прикол. Вона, походу, по кузову тільки була повністю оця така гниловата. А ви бачите, що я бачу? Є Б К! Ха-ха-ха-ха. Я думаю, всі поняли, що це означає. Stage три їй організований сразу. В першому же ряду буде Stage три. Клас. Все. А, ще й... Прикиньте, двигун ще й з маслом. В B M W є масло? Я думав, вона його все вже сожрала. <laughs> Ці шуточки про B M W. Це топ. Все, масла нема? До побачення, масло. А, так, хорошо. Вона у нас вже без масла.
Ну, в принципі, нам тут не так багато залишається. Нам потрібно тільки зробити двигун, зробити оцю всю підкапоточку. Е, а як це? Фільтр отут остався? Чого? Таке буває? Ну, по П двісті вона повністю вся собрана. Їй тільки єдино не вистачає кардана. Радіатор А, подождіть, а радіатор А, він же ж там має свої прик... А, у нас підвіски немає правої. Я поняв, вона, походу, була в праву сторону вдарена. Так, хорошо, хлопці, я тоді приступаю до зборки двигуна. І зустрінемось, коли вже буду його збирати.
Now, don't tell me you're taking all this seriously.
Так, ну що, звірка ми цього малесенького зібрали? Ну, в принципі, це реально звірок, але малесенький. <laughs> Так як я його і назвав. Малесенький звірок, тому що скільки в стокі? двісті вісімнадцять кінських сил, триста п'ятнадцять крутящого. Я думаю, що десь приблизно до чотириста кінських сил у нас буде. І крутящого, ну, шістсот хай буде, не знаю. Пишіть в коментах, скільки ви думаєте тут буде крутящого моменту. Добре, хлопці, давайте розбирати тоді підвіску, розбирати оце всю внутрішності, і потім уже будемо зустрічатися з вами, коли я це все буду збирати. Точніше, зараз я його розберу з вами, а зустрінемось уже, коли буде зібрано. Ну що, погнали.
Ну що, хлопці, момент істини. Знаєте, я тут, короче, отакі ось дісочки вибрав. Е, чесно скажу, стандартні колеса тут шістнадцятого радіуса і двісті... двісті двадцять чи які там... Ой, двісті, двісті п'ять, по-моєму, да. Я, короче, вибрав вісімнадцятого радіуса. Ну, в принципі... Блін, а вони... А, прогадав. Треба, короче, знімати колеса. Ну, таке буває, да. Але іменно з цією B M W я згодний. Я буду знімати колеса, буду її дороблювати такою, щоб вона була ідеальна. Ну, як завжди. У мене з колесами якісь проблеми. Хоча інколи буває все досить добре. А, да, дивіться, я вже тут доробив повністю все. Нам залишилось тільки поставити колеса, поставити коробку, кардан і залити масло в двигун. І все, в принципі, беха готова. Але вона реально на дуже класних дісочках зараз буде, тому що мені так сподобались їхні стандартні беховські диски, іменно жовті, е, ну, з жовтим ободком, ну, всередині, коротше, жовтий центр. І я думаю, що це швидше всього, що від ем один старої оцеї, тисяча дев'ятсот якогось там года вона. Так, а де оцей фільтр? Downpipe чи як він, да? Доло... Долотова. <laughs> Долотова, блін, таке названня ще. М-м, так, ну, поки що, значить, колеса почекають, я бистренько зроблю карабасик, поставлю на місце, куплю карданчик, тому що кардан нам теж потрібен. Давайте биренько. Так, коробочка на місці. Да, я реально десь думаю, що тут буде шістсот крутящого і чотириста або, ну, до п'ятисот максимум. Це до п'ятисот кінь... кінських сил. Я не кладу тут якісь надії на цю машину, що там дві тисячі, блін, а ще скількись покаже. Ні. Ця точно стільки не покаже і, в принципі, воно їй не надо, чесно вам скажу. Знаєте, в чому я був дуже здивований? Типу, я привик, що такі старі бехи, все, у них уже, коротше, йдуть, як вам сказати, тормоза, коротше, йдуть барабанні. Тут вообще шикардосно. Не барабанні, а дискові. Це прикольно. А, і до речі, а давайте зараз і глянемо заодно, знаєте, да, колеса знімаємо. Мені просто резину треба поміняти, от і все. Резину поставити з більшим профілем. Я хочу подивитися ззаді, чи можна ще ширше поставити. Тому що спереді то зрозуміло, що...
Ой, ні. Ззаді, походу, ширше її не треба, тому що воно якось дивиться уже дуже випукло. Треба ставити двісті. Які це в мене зараз тут стоять? А ну, давайте глянемо. двісті п'ятнадцять. Надо десь двісті п'ять реально. Да. двісті п'ять і десь тридцять п'ятий, тридцять п'ятий профіль. Ладно. Диски це таке. Зараз бистро... Ой, диски, звісно, класні. Колеса маю на увазі це таке. Зараз бистренько їх поміняємо, нічого страшного. Візьмемо чотири диска, вісімнадцятий радіус, двісті п'ять і профіль, ну, давайте десь... Це в нас був зараз... Давайте візьмемо сороковий профіль. Це, до речі, який був профіль до цього? Е, де це? двісті п'ятнадцятий... А, тридцятий профіль. Ні, блін. Надо, значить, брати десь п'ятдесятий профіль. Я думаю, що десь п'ятдесятий буде якраз. Давайте відразу чотири, вісімнадцять, двісті п'ять. І давайте с-, давайте сорок п'ятий. Ладно, сорок п'ятий, все, уговорили. <laughs> Так, бистренько розбортіруємо. Що я хотів ще? А, я хотів колеса продати ті, що в мене зараз. Да, продано. Це не так довго, тому я навіть і не парюся. І ми зараз бистренько з вами поміняємо і все. І у нас буде все шикарно. Я чомусь думав, що вісімнадцятий радіус для неї буде дус-, досить здоровий, типу, і за цього я взяв, е, меншого профілю саме колеса. Не радіусу, а профілю. Але, як виявилось, як ви бачите, навпаки, треба більший профіль, а диски, в принципі, хороші. Диски непогані. Мені прям дуже подобаються ці диски. Ну, реально, вони класні. І я думаю, що вони підуть, е, до нашої бехи. Ну, типа, підійдуть ідеально, тому що чорна B M W, жовті диски, ну, це, це ліній стиль. Це реально стиль. Зараз бистренько відбалансуємо всі колеса. Нам ще, мабуть, одне колесо залишилося. Зараз подивимось. Ну, да, ще воно одне зараз забортується. І все. І, в принципі, здається, якщо я не помиляюсь, ми з вами вже можемо йти, е, цей, йти дивитися, яка потужність в цієї B M W. Ну, я відразу кажу, я її залишу собі. Я її настільки довго шукав, це настільки тяжка машина, іменно в тому плані, щоб її знайти, що її треба залишати собі. О, оце вже нормально дивиться. Ні, ну ці диски реально їй підходять. Стокові ті, що в неї були, теж непогані. Хороші диски, не спорю. А от мені іменно з таким жовтим ободком прям вообще подобається конкретно. Так, давай вертайся. Двигун відкривайся. Хоча, а на що мені двигун? Все, в мене там уже все є. Масло залите, все залите, коробка, все стоїть. Залишилося тільки одне — поставити колеса. Ні, ну колеса не випирають. Колеса ідеально стоять і, ну, реально це стиль.
Блін, от таку би мені просто дали би, подарили, я не знаю, купив би. Я був би самою щасливою людиною просто. Ну, прикиньте, наскільки вона стара і наскільки вона кайфова, просто сама машина по собі. Блін, я обожнюю таку беху. От вона реально має свій стиль. Подивіться, просто от в такому радіусі, з такого, точніше, е- погляду, вона взагалі шикарна. Да. Чорний колір, звісно, зливається трошки і не видно всього шика. Е, деталі. Так, а що в нас дев'яносто вісім? Подож... Ой, дев'яносто... Да, дев'яносто вісім. А що я поставив старе? А що в нас старе? Подожди, нам щось не хватає. А, нам цієї штуки не хватає точно. Щас, я хочу подивитися, вона є вообще? А, немає. Значить, вона стандартна. Все, я поняв. Тепер зараз буде сотка. Нам тільки оцієї штучки не хватало. Да? Да. Тепер у нас все по сто процентів. Ну що, момент істини. Дізнаємося зараз, яка потужність цієї машини. Ну, дивіться, непогано, триста з чим-то кінських сил і... Я не знаю, просто мені здається, що в мене вимкнулося. триста з чим-то кінських сил і п'ятсот тридцять три крутящого моменту, тобто тюнінг дав на вісімдесят шість відсотків приріст. Як для такої машини, я вважаю, що це непогано. Прям ідеально. Ні, ну вона класна, вона красива, блін, навіть ось в салон засідаєш і просто кайфуєш. Ці всякі кнопочки там, сям, ну, щас ще звук. Не, звук хорош. Даже на максимальних цих оборотах вообще класний. Ну що ж, хлопці, отака получилася серія. Всім дякую за перегляд. З вами був atomplay, гра під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять один. І до нових зустрічей!